День літнього сонцестояння. Порада від вашого роду. На що звернути увагу? Що пропрацювати? І порада. На що звернути увагу? На що рід звертає вашу увагу? Рухайтесь нове починання. Час прийшов робити вибір. Можливо, для декого говориться саме, що нове починання, той шлях, яким ви повинні рухатися, або саме той новий проєкт, нове починання, бо в вашому житті з'явиться чоловік, якщо ви жінка, якщо ви чоловік, то жінка. В симбіозі з даною людиною ви досягнете результату. Десь загалом говорять, що по відношенню до даного нового починання ви досягнете результативності, як по відношенню до особистого життя, якщо це нове починання, саме нові стосунки, і по відношенню до власної реалізації. Тобто ви досягнете результативності, незважаючи на сферу, незважаючи те, як би не складалася ситуація обставини, ви подолаєте, ви зробите вибір, ви сконцентруєтесь і включитесь саме в процес, в нове починання, і будете вкладатися в дані процеси для того, щоб досягнути результативності, і ви досягнете. Ну і рід говорить саме те, що він буде підтримувати вас на даному шляху, підказувати, даватиме можливості розуміння, як вам діяти по відношенню до вибору і до самої ситуації обставин. Будуть надавати можливості знання, щоб досягнути результативності. Що потрібно попрацювати? Потрібно зрозуміти для себе, що час прийшов рухатись, діяти. Цілеспрямовано проявитися і цілеспрямовано рухатись до цілі, до результату. Ви не повинні знаходитись в сумнівах, ви не повинні залишатися в бездіяльності, якщо от є страх, невпевненість або сумніви. Ні, говорять сто відсотків, що от по відношенню до нового починання, той вибір, бік якого нового починання ви зробите, те, на чому ви сконцентруєтесь, це саме кармічна ситуація, доленосний момент, і саме вам за долею рухатись даним шляхом. І от ви досягнете того, чого ви прагнете по відношенню до даного шляху, даної цілі, і, ну, і даного проекту, даного нового починання. Порада вам від вашого роду, да, хранитель роду вийшов і говорить те, що Ви не повинні бути в залежності. Чому вам і надається даний шанс і дана інформація, те, що ви не повинні бути в залежності, наприклад, від власного партнера або від тих людей, які так, вони самодостатні, реалізовані, і на даний момент ви, наприклад, досягаєте взаєморозуміння, але це не ваш шлях. Ваш рід говорить, що ви самодостатня людина і ви повинні виходити з залежності, ви повинні бути самодостатньою, цілеспрямованою і не боятися маніпуляцій. Не потрібно думати саме про те, що на вашому шляху будуть зустрічатись саме ті люди, які не дадуть вам можливості, будуть вставляти палки в колеса, ну і ви не досягнете бажаного, не дадуть можливості досягнути того, чого ви прагнете. А вам говорять, саме от хранитель вашого роду говорить саме про те, що ви достатньо, достатньо високого рівня інтелектуального розвитку. Ви самодостатня людина, тому ви не повинні боля... ви не повинні знаходитись в страху по відношенню до прояву з боку вашого оточення, негативного прояву з боку вашого оточення. Ви не повинні знаходитись в невпевненості в тому, що ви подолаєте, що ви зможете пропрацювати, що ви зможете знайти саме ті ресурси, знання і досягнути мудрості по відношенню до ситуації, щоб в подальшому досягнути результативності. Тобто прибирайте сумніви. Не потрібно внутрішніх негативних маніпуляцій, не потрібно надавати можливості маніпулювати вашою свідомістю, а потрібно, незважаючи ні на що і ні на кого, діяти. І вже бути маніпулятором саме вам по відношенню до вашого оточення, тобто відсікати, очищати маніпуляції і саме тих людей, які прагнуть використовувати і маніпулювати вами. Дякую.